Всім привіт! Буде таке свіженьке відео на каналі. Ранкове причому. Ви мене часто питаєте, от, що ти робиш з цією картоплею, що вона тобі по шию. Що можна зробити, в принципі, з нею ще до цієї миті? Який був за нею догляд. Ну, в принципі, картопля вже є, її можна копати, але зараз, поки полуниця не закінчиться, ще ніхто тут нічого копати не буде. І трошки розповім, що я робив, і дам декілька підказок, тому що я вже це роблю декілька років. Іду я ось по краю, тут теж така гарна картопля, хоча тут стоїть тінь весь день. Вона навіть видно по кольору листя, тут таке темно-зелена, там більш світліше йде. Стосовно, що тут робилося, в принципі, по цій картоплі. Це якби не тільки на каналі мене питають от, за те, що я тут робив, а ще й по дорозі ось ідуть люди і чую, як між собою говорять, диви, яка гарна картопля стоїть. Багато мені хто за це казав. Все дуже просто. Це все дія плантатора. От ви бачили, напевно, хтось, хто мене дивиться вже регулярно, що я картоплю свою підживлював плантатором по листю. Це було, коли вона була ось... Ну, зразу її, коротше, окучили. Пройшло днів 3, 4, 5, вона вся піднялась, щоб не було пустих ямок, пустих прольотів. Тобто 98% її піднялося, і я зразу йду плантатором. Для чого я це роблю? Все дуже просто. Я це роблю для росту, для активного росту, тому що воно грає тільки в плюс. Бо, як показує практика, там <laughs> я не ходив плантатором, там зразу видно, зараз ми туди сходимо, подивитися різницю. Ну і плюс там ще пізнасаджено. Рост, він йде не тільки маси, а й наливається у нас картопля, зав'язі стає більше. Плантатор був універсальний, 20, 20, 20. Я це в тому році також робив, і в тому році ми зіткнулися з однією проблемою, що ми купили дешеву рівненську нітроамофоску, вона не розчинилася. І якби не плантатор, то навряд чи врожай би в тому році був би тона по молодій з цих 7 соток. Тому навчило в тому році. І в цьому році я знов повторив ту саму практику, і знов стоїть гарна картопля, що люди ось їдуть, ну, звертають шиї, одним словом. А у мене на цю ділянку пішло не так багато грошей, я десь рахував приблизно 200 гривень. Плантатора пішло, ну і десь 25 мл у нас пішло турбопресу, тому що ми робили зразу профілактику від колорадського жука, і картопля в цьому році дуже гарна. Вона дуже гарна.
Бо в нас нема колорадського жука. Тупо його немає, а ось він починається, він уже, ну, нічого не поміняє, тому що картопля вже цвіте, вона вже, по суті, її вже можна продавати. Я так дивлюсь, вже така картопля, ну просто чекаємо, поки не закінчиться полуниця. Вже, думаю, десь ось в скорому часі знову, ну, почнемо копати ті грядки, що садили перші. І колорадський жук, його нема. Ніде ні одного куща картоплі я не бачу, щоб його з'їло. Тобто спрацювала моя теорія, яку я якби хотів перевірити, що буде, якщо я буду від колорадського жука кропити наперед. Також воно зіграло плюс, по цій причині тут гарна картопля стоїть. А ось ми йдемо зараз до грядки, де я нічого взагалі не робив. Тільки посадка була з гранульованим. Після редиски, редиска добрилась хорошо. Ось стоїть, я її окучив, все так. От, чи можна зараз було прийти? Можна було б, але нема часу просто. Нема часу, треба їхати балона брати, бо балону у мене немає. Тобто така історія. Може буде час, може виділю, ще є час і так далі. Тому вона ось така гарна, ось порівняння. Вона вискочила швидко, тому що було тепло. Повірте, вона швидко вискочила. Плюс зараз ідуть дощі, вологи, ну, картоплі вистачає. Взагалі картопля на цій ділянці буде велика. Особливо, де вона висока, то вона не побуяла, то просто тут така вона гарна стоїть. Тому що люди можуть подумати, що дали азоту, вона побуяла, там і та ні. Вона не побуяла. Тому тут картопля буде гарна. Ну, тут зазвичай вона гарна, якщо йдуть дощі. Через що ми і садимо її раніше, бо тут піски. Якщо засушить, то тут врожаю не буде. Тому ось бачите, плантатор він справді працює і працює хорошо. Не такі великі гроші, я думаю, у кожного з вас там Леся знайдеться, щоб там підживити там ті 7-10 соток. А чи можна зараз дати калійку і чи давав я калійне по цвіту? Ось вона почала цвісти, зараз оце було б хорошо внести калійне добриво. Я не давав. Чому я не давав? Все дуже просто. Ціль цього городу, ціль цієї посадки – це молода картопля. У нас нема смисла там велику картоплю там чекати, поки вона там налється і так далі. Уже по зав'язі, що мало бути, те є. Воно наростає, да, буде різний калібр, але все одно. Якби зараз внести калійне добриво, то у серпні, у вересні ви б якби тут копали, ви б тут її просто б не вивозили. Тому що так як вона реагує на плантатор картопля, так само вона буде реагувати і на калійне добриво. Тому у вас ще є час. Якщо ви от садите для себе, ви садите там для власного там споживання, у вас нема там цілі продавати, або ви там будете продавати осінню. Ще є смисл внести калійну підкормку, якщо ваша картопля зараз цвіте, це саме то. Зараз вона саме масово почне наливатися. А чи робив я тут щось від фітофторозу, тому що зараз почнеться... Ні, я нічого не робив, тому що Наша ціль була молода картопля. Тобто, що тут буде далі, це вже не важливо. Вона ось зараз наросте, йдуть дощі, і в принципі ми її продамо. Може, ми не всю її продамо, але знаю, що точно десь половину городу прийдеться продавати. Стосовно фітофторозу, я нічого вам не пораджу, тому що я з ним не стикався. Ну, я не то, що не стикався, я від нього ніколи не обробляв, тому що я спеціалізувався більше по молодій картоплі. А це десь шукайте інформацію на інших каналах, може вам десь хтось підскаже. Можна щось із сімейного саду від фітофторозу придумати, чи ридомілом можна, не знаю. Я ніколи таке не експериментував, тому не буду сидіти і гадати. Тому картопля зараз ось пройдуть ці дощі, зараз волога стоїть височенна, а далі йде 30-градусна жара, я дивлюся з півдня, південь піде десь, може з нового тижня, може ближче до нового тижня. Вночі 24, день 32, там, і може буде вище, то це буде фітофтороз 100%, земля почне парить, така висока вологість буде, різкий перепад, рослини це дуже не люблять. Ну і тут фітофтороз, тут буде вже жовта картопля стає. Тому зараз вона наливається, потім, я думаю, почнемо трошки її продавати. Нічого такого я вам у відео принципіально там секретного не сказав. Всі ви знаєте, що підкормки для полуниці, для часнику, для картоплі, вони є важливими у вирощуванні. Тому просто візьміть собі на замітку. Якщо ви там плануєте займатися якоюсь молодою картоплею, або для себе, або, ну, неважливо. Якщо ви хочете, щоб вона така гарна стояла, то зробіть те, що я робив там весною. Візьміть і плантатор 20-20-20, візьміть там турбопресто, змішайте з ним і просто пройдіть по листю. Ну і я вже ж я давав прилипач. І буде ось такий у вас гарний результат, що всі люди будуть ходити там, звертати шиї і так далі. Хоча я цього ніколи не шукав, цієї уваги, але вона чомусь сама мене знаходить. Тому, якщо для тебе відео було корисним, постав цьому відео лайк, напиши свою думку нижче в коментарях і підписуйся на Українське село. Всім до зустрічі!